4 липня, спекотно, і бачимо такі от літуни, які злітають із нуклеусів, збираються до купки і вішаються десь на деревах. Спричиняє це спека. На зараз у нас більше 35 градусів в тіні. Зараз трохи втихомиряться ці літуни і буду приділяти їх в ящик, а пізніше буду розбиратися, що тут та як. Маємо такий шестирамочник, гілку з бджолою, яка злетіла з нуклеусів. Один різкий рух. Прикриваю це плівочкою, кришка. І таким чином льоток відкритий, під деревом залишу цей шестирамник. І хай потрохи бджілки заходять. Якщо матка не попала у шестирамочник, то повернуться вони знову на гіляку. Ну, буде повторна спроба, якщо в разі чого. Посунув шестирамник трохи у тіньочок під деревинку. Бджілка літає, суетиться. Але вже вон на льотку хазяйки вже з'явилися. Помалу, помалу впрашується в льоточок. А тут така ось гулька далі чіпляється, але нічого страшного. Зараз, якщо вони відчують, що вони без матки, то все рівно бджола буде злітати і буде заходити у шестирамник. Ну, питання часу тільки.